Океан Ельзи збирає друзів з усієї України.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be round right. Для кожного з нас, і все буде добре. We be round Настане наш час.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Ми кохаємо нашу країну, тому що ми бажаємо для неї найкращого майбутнього. І ми підтримуємо все, що сказав Святослав Вакарчук. І тому ми сьогодні тут, і ми ось так одягнуті.
Зарядиться энергетикой, увидеть таких же патриотов, как мы сами, и просто хорошо провести время.
Не, наверное, лучшая группа в Ukraine.
Битлз на самом деле. Да, класс.
Фіксуємо ми рекорд, понад 70 тисяч глядачів, я в цьому вже не сумніваюся. Святослав Вакарчук – це особистість, цей концерт не лише просто для фанатів, а для всієї України як прояв патріотизму.
Ви коли вийдете на цей стадіон і побачите прапори, море синьо-жовтих прапорів, я думаю, питання варто чи не варто пропаде само по собі. 20 років тому мені було 19, я, чесно кажучи, абсолютно не знав, чи я буду музикантом чи ні. Я тоді навіть і думати про це не думав. Навіть перший рік або два заняття музикою в Океані Ельзи для мене було виключно як хобі. Тому я сильно змінився, тому що тепер я музикант, а тоді я був фізиком. Дякую. Дякую всім, приходьте на концерт, будемо вас всіх дуже чекати.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе всього сплять мільйон нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати їм, часу сказати їм, хочеш сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Вставай і всім покажи, ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай,
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше бивай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Якби тобі мої руки, ну, а мені Чари твої, як би тобі мої слова, я не мене цвіте і навпаки, а за вікном і жила присутня. А за вікном, майже весна, і запахом слів. Буде колись, і навпаки, і твоє життя, може, теж стане моє.
Друзі, добрий вечір вам! Якби ви знали, наскільки ми раді бачити всіх вас. І це для нас така підтримка і така велика довіра, що ви всі, повний стадіон Олімпійський, прийшли сьогодні. Це кращий подарунок на 20-річчя. Дякую вам!